Показывай Днепро М,
Дикі, дикі люди, нахуй. Оце нам попереднички оставили, курва. Кинули нас сюди, блядь, 18 голов, блядь, із до молдован, курва.
который съебался с Румынии.
Мерзне, блядь. Оце отака тут хуйня, блядь. Ось до первісно-общинний лад, курва. Сніг топим, нахуй, на плиті, блядь, пилки прогріваються до роботи, блядь. Дикі це наша кухня, блядь, а це наш повар, блядь. Це вообще дикий українець, блядь.
Горний.
Погодка пиздата, снігу всипало,
Там надо наверх.
дерева в сніжку, блядь. Курва, пообростаєм скоро, блядь, мохом, нахуй. Отака хуйня, блядь. То була кухня, блядь. А зараз покажу спальний табор наш, блядь. Худоба, курва, стоїть в тепліших, нахуй. Андо наш спальное место, курва. Андо шалаші, курва, з пленки, йобана в рот. Сомпляки, блядь, ондо які, блядь, курва, позамерзали, нахуй. Не. Оце ми тут, блядь, живьем, нахуй. Ось до ще одне, блядь. Вот оно. Спальне місце, курва, пленка. Світиться, нахуй. Пизда чорна, нахуй. Така хуйня, малята, блядь. От вам, блядь, 100 тисяч, курва. До побачення.